У Черкасах представники правого сектору заблокували центральне відділення «ПриватБанку». До радикальних дій молодики перейшли після відмови представників банку надати доступ до рахунку організації «Центр навчання та реабілітації добровольців».
Громадській організації Центр навчання та реабілітації добровольців змінився керівник. Старому керівнику закрили доступ до рахунку, новому керівнику не відкривають доступ до рахунку. На протязі тижня бігатні доступ до рахунку не відкритий. Мотивує банк це тим, що вони не можуть зробити доступ до рахунку до тих пір, поки я як фізична особа не відкрию на себе картку в банку, а аж потім вони зможуть зробити доступ до юридичного рахунку. Ми стоїмо в чергах, люди заходять, люди виходять, нікого не блокує. Будь ласка, заходіть, але в чергу, як ми отримаємо, після того отримають решту.
За словами активістів, через блокування рахунку вони не можуть допомогти військовим на Сході, передати необхідне спорядження, продовольство та одяг. У банку ж пояснюють, що обслуговують користувачів за стандартною схемою і відкривають рахунок на юридичну особу лише після ідентифікації фізичної.
По причине того, что в банке есть определенная система обслуживания клиентов, которая подразумевает под собой идентификацию клиента с заведением финансового телефона. Все клиенты нашего банка знают, что на финансовый телефон приходит смс-пароль, подтверждение любых денежных операций. Да? Это для чего делается? Это делается для того, чтобы обезопасить клиента и его средства от мошеннических операций. Клиент, который к нам обратился, господин Гонта, он отказывается сделать телефон финансовым. На наше предложение взять всю ответственность на себя в случае, если мы не будем делать его телефон финансовым, и он не будет получать смс-подтверждение платежей на свой телефон, написать отказ как бы официально от этой услуги, что он всю ответственность берет на себя, человек ответил, что он этого делать не будет, потому что это проблемы банка. В данный момент мы пытаемся решить эту ситуацию другими путями. Предложили клиенту выписать чековую книжку, по которой он может со счета снять деньги в кассе напрямую. Чековую книжку мы выписали, но при этом клиент хочет еще и банковскую карту, которая опять-таки подразумевает идентификацию, финансовый телефон и так далее. То есть ситуация на данный момент складывается таким образом, что мы пытаемся ее решить.
Поки питання не вирішене, активісти зупинили роботу фінустанови з клієнтами, влаштувавши черги біля кас та терміналів. Отож керівництво змушене йти на компроміс та проводити перемовини.
Давайте, попередній керівник оформляв цю карту?
Я вам оформляв. Ну, у нього був рахунок у вашому банку як приватної особи. Я вам заявляю свою позицію як приватної особи. Жодних стосунків з вашим банком я мати не хочу. Я вже мав достатньо. Тому більше
Ви можете сказати, чому? А ви можете пояснити, чому?
з вашим банком. А це моя особиста Зараз ми розмовляємо не про мою приватну, не про моє приватне життя, а про життя громадської організації юридичної особи.
Чому ви не хочете? Ну, може, у вас є якісь проблеми, які я вам допоможу вирішити. Так. Угу. Хорошо. Якась нестандартна ситуація. Да, ви не хочете оформлювати цю картку як фізична особа. У вас є свої принципи. Я розумію це. Ну, можна було написати заяву, але зателефонувати на гарячу лінію підтримки і сказати: я хочу так-то і так-то, подати заявку. Любим зручним для вас методом. Будь ласка, зателефонувати через почту, через чат. І нема питань.
Я приходив до вашого менеджера прямо в ваш офіс.
Ну, менеджер, він виконує все тільки згідно діючої інструкції. Все.
Після переговорів сторони дійшли згоди та потисли руки.